Весна у природі – це завше як диво. Так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива. Нехай тільки кожна з них буде щаслива.
Матуся красива, матуся найкраща, бажаю міцного жіночого щастя. Хай березень святом тебе надихає та різні бажання жіночі здійсняє. Бажаю любові, бажаю натхнення, усіх забаганок жаданих здійснення, щоб кожного дня, щоб кожної миті яскраво цвіла, мов розкішні квіти.
Ось і сьогодні, любі наші жінки, мені хочеться знайти якісь особливі, теплі і щирі слова, щоб привітати вас, подякувати вам за ваш нелегкий труд, за вашу невичерпну доброту, чуйність і ласку. Тож бажаю вам міцного здоров'я, привітної долі, миру і злагоди у вашій оселі.
Вийшли до криниці, де тополі, і молодша старшої пита: «Мамо, мамо, то туман у полі, чи твої натруджені літа?» Мамо, мамо, то туман у полі, чи твої натруджені літа? Постояла, відпочила трошки, чому небо в'ється, наче птах? Мамо, мамо, звідки ті зморшки на твоїм обличчі й руках? Мамо, мамо, звідки ті зморшки на твоїм обличчі й Рано посивіли твої коси, біла хустка в'яне на плечах. Мамо, мамо, чом не сохнуть роси на твоїх зажурених очах? Мамо, мамо, чом не сохнуть роси на твоїх зажурених очах?